Це, знаєте, це ви як підводите, от на автомобільному ринку були там мерседеси, мільйонники, а зараз уже якби термін.
Да. Я вас підвожу, знаєте, до чого? Раніше був таке було прислів'я. Машини діляться на дві категорії: мерседеси і всі решта. Коли зайшли мерседеси 200, ні, у мене ось мерседес, ви бачите, мерседес, да, Акрос фура, бо це ще трохи машина.
Але у вас не мерседес. <laughs> А, фура, фура.
А коли були завалені всі мерседесами легковими, це була модель C200 чи C200S, то в Київ весь був, там ніхто не брати. То тоді вийшла друга модель Toyota. Тоді Toyota завоювала ринок у нас в Україні, тому що якість Toyota, бо перші Toyota, які приходили, на капоті я це бачив, тако відкриваєш капот, а там написано «No open», не відкривати, нема чого відкривати, чуєте чи ні? Тобто їх хватає обстеження, але згадайте, якщо серйозно, я, наприклад, на своєму досвіді, хоч я зв'язаний з технікою, я не пам'ятаю, що в Toyota хтось робив двигун. Убивають, масла не міняють там, напевне, по 100 тисяч. І вони ходять двигуни. От на моїй Toyota, Toyota Camry 3,5 об'єм двигуна. Дивіться, розход, я з'їздив у Львів, розход 7,6 літра. Я їхав десь 120-130 кілометрів. На 3,5. Такого економного двигуна сьогодні немає. Це 6 ВВТ двигун. Отак сьогодні Toyota завоювали ринок, в принципі, якість, розход пального, ну і комфортність, ну це реально. Це були, були, були.
Ну, друзі, я тепер зрозумів, ми коли знімали трактор Kubota, значить, в гаражі стоїть Toyota, <laughs> а в ангарі з тракторами стоїть Kubota. <laughs> Я тепер зрозумів, чого серед джондірів затисалася Kubota.
Ну, можливо. Ну, да, я вам скажу чесно, я патріот John Deere, я John Deere починав свою трудову діяльність в Україні.